Всім привіт! З вами Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І це медіапроєкт «Власна думка. Нові книги». Карлос Руїс Сафон «Володар туману». Родина 13-річного Макса переїздить до тихого прибережного містечка. Та з першого ж дня хлопець відчуває щось дивне. Ці старовинні будівлі та химерні вулички, наче живі, і ці скульптури. Здалося, чи вони ворушаться? Стрілки годинників тут інколи починають рухатися у зворотньому напрямку, а під час буревію з морського дна підіймаються затонулі кораблі. Загадкою оповита історія колишнього господаря будинку, де оселилася родина Макса. Та ось дивний доглядач маяка розповідає легенду про безжалісного і могутнього володаря туману, який століттями панував у цих краях. А тепер він повернувся, щоб зібрати борги минулого. Фредерік Бакман. Чоловік на ім'я Уве. Уве – добрий буркотун, якого неодноразово випробовувала доля. Вийшовши на пенсію, втративши кохану дружину, він змушений наново відшукувати сенс буття. Та чи хоче цього Уве? Яким би сумнівним не був його вибір, на чоловіка чекає ще багато любові, дружби і пригод. Роман «Чоловік на ім'я Уве» – смішна, іронічна, зворушлива та мудра історія про людей, які через ті чи інші причини стали непотрібні суспільству. Твір про щоденну мужність жити і бути собою. Іларіон Павлюк. Танець недоумка. Космічний біолог Гіль, за плечима якого чимало військових операцій, переживає не найкращі часи. Безробіття, безгрошів'я, сім'я на межі розлучення, ще й висока ймовірність, що проявиться спадкова генетична хвороба, в якій швидка смерть чи не найкращий фінал. І ось неочікувано з'являється пропозиція роботи, яка, здавалося б, вирішує всі проблеми одночасно. Наукова експедиція на далеку планету. Хороші гроші, медична страховка, мінімальні ризики. Чи виявиться рішення летіти, до якої підштовхує страх, правильним? І чи такі вже мінімальні ризики на далекій і химерній планеті Іщель?
Кертіс Сітенфельд. Романтична комедія. Саллі Мілс – сценаристка «Нічних сов», вечірнього комедійного шоу, яке щосуботи виходить у прямому ефірі. Маючи за плечима не один досвід нещасливих стосунків, вона давно припинила шукати кохання. Натомість для задоволення в житті вибрала випадкові зв'язки, кар'єрний успіх і хороші стосунки з відчимом. І ось до шоу в ролі ведучого і музичного гостя на тиждень приєднується Ноа Брюстер, зірковий поп-співак, про якого кажуть, що він любить зустрічатися з моделями. Саллі починає захоплюватися чарівливим чоловіком, а в процесі роботи над скетчами в неї з'являються думки, чи не пробігла між ними іскра. Але це ж не романтична комедія, а реальне життя. А в реальному житті такий чоловік, як він, ні за що б не зустрічався з такою жінкою, як вона. Правда ж? Агата Крісті. And Then There Were None. 10 strangers are lured to an isolated island mansion off the Devon coast by a mysterious Ewan Owen. 9. At dinner, a recorded message accused each of them in turn of having a guilty secret, and by the end of the night, one of the guests is dead. 8. Strained by a violent storm and haunted by an ancient nursery rhyme counting down one by one as one by one, they begin to die. 7. Which among them is the killer and will any of them survive? З вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. До нових зустрічей!